Коли слабша світло все.
Кай, колишній головний персонаж мультсеріалу ЛЕГО Ніндзяго Майстри Спінджитсу, один з головних персонажів мультфільму Ніндзяго Зліт драконів. І привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні ми спробуємо розібрати Кая як персонажа, зрозуміти, що з ним може бути далі, і чи справді він такий поганий, як деякі кажуть. Ну і що ж, не буду затримувати і почнімо. Почнімо з того, що фактично йому 40 років. В сьомому сезоні нам чітко казали, що Кайві було плюс-мінус 5 років тоді, коли викрали їхніх батьків. Але це було 40 років тому. Тобто Кай в нас дід, йому 45, а не 22, як всі думали. Але це лише сюжетна діра, тому якщо будуть якісь такі дивні ситуації, ми їх будемо намагатись обходити. Їдемо далі. Поговоримо про його дизайн та характер. Загалом це ніндзя з кімоно червоного кольору, зазвичай з червоними або чорними очима і зачіскою, яка наче полежала в якихось місцях. Стосовно характеру, він буває егоїстичним та нарцистичним, але можна сказати, що він досить позитивний персонаж, і, надивлячись на його егоїзм в деяких ситуаціях, його можна назвати прикладом. Отже, стосовно родичів, в нього є три справжніх кровні родичі і один формальний. Розповідаю, в нас є Рей та Майя, володарі вогню та води відповідно, і його сестра Нія, яка теперішній ніндзя води. Але не все так просто, адже в 10-му сезоні, думаючи, що це фінал цієї довгої історії, на жаль, чи на щастя, Нія з Джеєм одружились, відповідно, Джей – це чоловік його сестри. Якщо ви знаєте, як це називається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, їдемо далі. Тепер стосовно статусу. Спершу, що він робив, він був ковалем. Невдахою, але ковалем. Після цього він став ніндзя вогню і лідером команди, звісно, після сенсея Ву. Далі він став основним лідером, а далі з'явився Ллойд, який в серії, там, де він подорослішав, втратив статус лідера і став одним із легендарної п'ятірки. В сезонах, там, де його не було, відповідно, він замінював Ллойда своєю важливістю. Що ти робить фотка Неважливо. Тому про статус поговорили. Їдемо далі.
Отже, в нього було три сенсеї: Сенсей Ву, сенсей Гармадон і чисто формально, я думаю, можна назвати Місако. Адже Місако, вона єдина серед усіх інших персонажів, тим паче жінок, впливала на Кая позитивно. А Скайлор не зараховується, тому що він в неї втюрився. Тому ми можемо назвати трьох сенсеїв. Стосовно друзів ніндзя, тут цікавіше, враховуючи їх усіх. Серед класичних це, звісно ж, що Нія, це, звісно ж, що Коул, це, звісно ж, Джей Зейн і Ллойд. Забуваю його ім'я. Гармадон з ніндзяго фільму був правий. Його ім'я дуже важко запам'ятати. Далі, серед нестандартних ніндзя в нас їх лише троє. І це в нас Ерін, Соранна, ви не перевчите мене назвати її або просто Сорою, або просто Анною, і не подумайте, і Wildfire, плюс Дарт, який і не сенсей, і не ніндзя. Ні масло, ні маргарин, простими словами. Відповідно, це поки все. Ми не будемо зараховувати персонажів з турніру стихій, адже фактично лише Скайлор, а між ними та Скайлор є дещо більше, тому не зважаймо. І тепер поговоримо про те, що може бути з Каєм далі. Як на мене, Кай буде, хоч і в 10 сезонах, якщо стільки буде, адже Кай – це фактично маскот ЛЕГО Ніндзяго. Адже без Кая, а я помітив, мені без Кая було нудно дивитись, поки він не з'явився. А як на мене, це вже великий доказ. Відповідно, він непоганий персонаж. Він не найгірший, але й не найкращий. Бо всі знають, що найкращий це Зейн. Адже він найрозкритіший. Кай, він Кай. Він і до редизайну, і після редизайну майже не змінився. Кай – це той персонаж, який схожий на ваших однокласників. Якщо там Джей ще може бути в якихось класах, от в нас лише один Джей є на всю школу, і Зейн є Зейн. Тоді Кай, в свою чергу, є майже в кожній школі, в кожному класі, в кожному дворі. Тобто він саме що життєвий персонаж. Він запальний, гарячий, позитивний, добрий, трошки нарцистичний, але він доглядає за зовнішністю. Хоч за кілька років він все ж таки не зміг дістати пластир, мабуть, там в нього вже якісь гнилі частинки з'явились, тому він не хоче цього. І ну що ж, на цьому і все. З вами був Максим і бувайте!